Сьогодні знову, мої любі, духовна сторінка, молитва Псалом. Молитва – то моє життя, моя любов до Тебе, Боже. І я молюся у всяк час, в молитві моя правда, друже. Я, Боже, так Тебе люблю, що хочу славити у кожнім слові Тебе, мій Боже, і завжди з Тобою бути поруч. Мій друг, молися кожен день і відкривай до Бога серце та слав Його у всякий час. Коли йдеш молитись, перебувай в молитві ти, коли нема нікого поруч, з одним ти Богом говори, і дасть тобі свою Він поміч. Він поміч дасть, ти тільки вір, молися дні й ночі, бо у молитві сила є, велика слава Божа. Коли ти на коліна встав та каявся зі сльозами, просив у Бога ти добра, Бог показав ділами. Нас Бог так любить усіх нас. Він допомагає часто. Моліться, люди, у всяк час, навіть в добрі і щасті. Молитва – то є наша сила, вся нечисть, вся біжить від тебе геть. Ти тільки не забудь молитись, звершати кожен день. Як хочу я тобі молитись, мій Бог, мій цар, моє життя, моя молитва – то стежина в небо, якою йду до тебе, Боже, я. Стежина та вузька та світла, якою йду я, не звертаючи в пітьму. Молитва – то моя надія на тебе, Боже, одного. Бажаю всім молитися і вірити Богу. Він завжди допоможе. Сьогодні з вами була Меліса Рай.